Привіт! Сьогодні поговоримо на тему, яка безпосередньо впливає на те, як формується сприйняття лідерства. Мова піде про п'ять типових помилок псевдолідерів. Помилок, які зчитуються автоматично ще до слів, пояснень чи рішень. Дуже часто люди можуть займати керівні позиції, говорити правильні речі, мати досвід і компетенції, але при цьому не сприйматися як лідери. Причина не завжди у словах або професійних якостях. Часто вона в невербальних сигналах, які тіло транслює підсвідомо. У цьому відео розглянемо, які саме сигнали формують образ псевдолідерства і чому вони працюють так сильно. Отже, коли говорять про псевдолідерство, важливо розуміти: мова йде не про наміри, а про сигнали. Тіло транслює їх постійно, і аудиторія зчитує їх автоматично, без аналізу і пояснень. Саме тому варто почати з першої і найпоширенішої помилки. Помилка номер один – перегравання впевненості. Одна з найпоширеніших помилок псевдолідерів – спроба виглядати впевненіше, ніж є внутрішньо. У такі моменти тіло починає працювати на показ. Жести стають занадто великими, рухи різкими, голос гучнішим, ніж того вимагає ситуація. Замість спокою і зібраності з'являється надлишкова енергія, яка видає напругу. На рівні підсвідомого це зчитується дуже точно. Аудиторія відчуває не силу, а намагання переконати, не стабільність, а потребу довести власну значущість. Така поведінка створює внутрішній дисонанс. Слова можуть звучати правильно, але тіло сигналізує про нестачу опори. Парадокс у тому, що справжня впевненість майже непомітна. Вона проявляється у стриманості, паузах, повільних рухах і здатності не заповнювати тишу. А коли впевненість переграють, тіло починає кричати. І саме це миттєво знижує довіру. Якщо перегравання впевненості ще може на перших секундах створити ілюзію сили, то наступна помилка працює інакше. Вона не кидається в очі одразу, але поступово підточує довіру. І чим довше триває взаємодія, тим помітнішою вона стає. Помилка номер два. Метушливість як сигнал втрати контролю. Метушливість – це не просто активність або енергійність, це стан, у якому тіло постійно шукає, куди себе подіти. Людина змінює положення корпусу, перебирає руками, поправляє одяг, робить багато дрібних рухів без чіткої мети. На рівні підсвідомого ці сигнали зчитуються дуже однозначно. Вони створюють відчуття, що всередині немає опори, що увага розпорошена, а ситуація не повністю контрольована. Навіть якщо мова логічна і зміст правильний, Тіло транслює інше повідомлення. Особливість метушливості в тому, що вона швидко передається аудиторії. Люди починають відчувати напругу, втрачати фокус, з'являється бажання пришвидшити розмову або завершити взаємодію. На контрасті з цим справжнє лідерство проявляється у здатності сповільнюватися. Стабільна поза, мінімум рухів, чіткі й доречні жести створюють відчуття зібраності. Така людина ніби говорить тілом, часу достатньо, ситуація під контролем, поспіху немає. І саме цей спокій, а не активність, автоматично зчитується як сила. Після метушливості наступна помилка не менш критична, але проявляється вона на рівні ще більш тонкому і підсвідомому. Тут мова йде не про рухи, а про спосіб, яким людина встановлює контакт із світом і з оточенням. Саме очі і погляд – це потужний інструмент комунікації, і їхня неправильна подача миттєво зчитується аудиторією. Помилка номер три. Невпевнений або агресивний контакт очей. Контакт очей – один із найсильніших невербальних сигналів. Псевдолідери часто припускаються двох крайнощів. Перший – уникання погляду. Людина дивиться в підлогу, відводить очі або постійно відволікається на сторонні об'єкти. Це сигналізує про сумнів у собі, невпевненість, небажання бути поміченим або страх оцінки. Аудиторія підсвідомо відчуває – ця людина не впевнена у власних словах або рішеннях. Другий – надмірно пронизливий, агресивний погляд. Він видає бажання домінувати, контролювати і навіть залякати, але при цьому не створює довіри. Така поведінка швидко викликає дискомфорт і підсвідомий опір у слухачів. У справжнього лідера контакт очей врівноважений, він стабільний, уважний, але не нав'язливий. Погляд сканує аудиторію, показує інтерес і присутність у моменті, при цьому не створюючи напруги. Це сигнал того, що людина спокійна, усвідомлена і контролює ситуацію. Важливо пам'ятати, погляд працює не сам по собі, він повинен узгоджуватися з позою, жестами і тембром голосу. Коли очі, тіло і слова синхронізовані, це створює автоматичну довіру і ефект лідерства на підсвідомому рівні. Коли вони не узгоджені, навіть найкращі слова звучать сумнівно. Після того, як ми розібрали контакт очей і погляд, важливо звернути увагу на ще одну помилку, яка проявляється більш тонко, але може впливати на сприйняття набагато сильніше, ніж здається на перший погляд. Часто люди недооцінюють силу пози, розслабленості чи напруження в тілі. Саме через них аудиторія миттєво отримує сигнал: цей лідер або відкритий і впевнений, або закритий і напружений. І перша з цих тонких, але критичних помилок – закрита мова тіла. Помилка номер чотири – закрита мова тіла. Закрита мова тіла проявляється у звичних жестах та позах. Схрещені на грудях руки, напружені плечі, трохи відведений назад корпус. Ці сигнали виникають часто несвідомо, особливо під час стресових ситуацій, важких переговорів або коли людина відчуває внутрішню невпевненість. Проблема полягає у тому, що на словах людина може говорити про відкритість, готовність до співпраці, командну роботу або прийняття нових ідей, але тіло видає зовсім інший сигнал – сигнал закритості, напруженості або навіть недовіри. Аудиторія миттєво зчитує цю невідповідність. Люди підсвідомо відчувають, що слова не відповідають стану тіла, і довіра починає падати. Особливо помітно це у великих групах або під час публічних виступів. Навіть незначні дрібні рухи, які видають напругу, підсвідомо впливають на сприйняття. Слухачі починають фокусуватися не на змісті, а на дрібних ознаках дискомфорту, і в підсумку головне повідомлення губиться. Справжній лідер демонструє відкриту, але природну позицію. Руки розслаблені, плечі спокійні, корпус впевнений і спокійний, жести чіткі, але стримані. Вони підкреслюють слова, а не відволікають від них. Така мова тіла створює відчуття доступності, зібраності і внутрішньої впевненості одночасно. І нарешті є п'ята помилка, яка зустрічається, мабуть, найчастіше серед тих, хто намагається грати роль лідера, а не відчувати його стан. Вона пов'язана з тим, що багато людей намагаються наслідувати зовнішні прояви лідерства, але забувають про внутрішню опору і стан спокою. Помилка номер п'ять. Копіювання лідерських поз без внутрішньої опори. Часто псевдолідери намагаються копіювати класичні лідерські пози – широкі стійки, руки на стегнах, експресивні жести, навіть штучний тембр голосу або певний ритм мови.
Здається логічним, що якщо поводитися як лідер, то й виглядати ним будеш. Але без внутрішньої стабільності такі дії виглядають штучно і театрально. Підсвідомо аудиторія миттєво відчуває цей дисонанс. Пози і жести не збігаються зі станом, слова говорять одне, а тіло транслює зовсім інше. В результаті створюється відчуття підробленого авторитету, і довіра знижується ще до того, як людина почала приймати рішення або пропонувати ідеї. Справжнє лідерство не можна підробити зовнішніми позами чи голосом. Воно проявляється через внутрішню опору, спокій, усвідомленість і контроль над собою. Коли внутрішній стан стабільний, навіть мінімальні рухи, стриманий погляд і зважені жести автоматично сигналізують силу та авторитет. Насправді, чим менше намагаєшся виглядайся виглядати лідером, тим сильніше ти ним сприймаєшся. Справжній лідер не кричить про свій статус. Він його транслює природно через тіло, рухи і емоційний стан. Отже, ми розглянули п'ять типових помилок псевдолідерів: перегравання впевненості, метушливість, невпевнений або агресивний контакт очей, закрита мова тіла та копіювання лідерських поз без внутрішньої опори. Ключовий висновок дуже простий, але надзвичайно важливий: справжнє лідерство не можна зіграти. Воно починається з внутрішнього стану, який потім автоматично транслюється через тіло, погляд, жести та голос. Коли усвідомлено працювати над собою, над своєю внутрішньою опорою та впевненістю, невербальні сигнали стають сильним інструментом впливу. Люди підсвідомо відчувають вашу стабільність, довіру до себе і готовність вести за собою, навіть не аналізуючи кожне слово. Пам'ятайте, менше театру, більше внутрішньої сили. Спостерігайте за своїм тілом, відчуттями і реакціями. Усвідомлена робота над невербальною комунікацією дозволяє стати справжнім лідером, а не тільки тим, хто намагається виглядати лідером. Якщо це відео було корисним і допомогло зрозуміти, які сигнали видають псевдолідери, ставте лайк, щоб показати підтримку, і обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео про розвиток впевненості, лідерства і ефективної комунікації. Дякую за перегляд, залишайте свої коментарі і думки нижче. Цікаво дізнатися, яка помилка здається вам найпоширенішою або найбільш впливовою у вашому досвіді. До зустрічі в наступному відео!